Все, можна починати.
Доброго дня, колеги. Сьогодні у нас засідання постійної комісії освіти і науки, але воно сьогодні не дуже стандартне, бо в залі тільки я.
Добрий день.
І тому перше, що нам треба проголосувати, колеги, це що ніхто не заперечує проти проведення, згідно нашого регламенту, з нашого засідання сьогоднішньої комісії саме в такому форматі, коли один член є наживо, а троє в зумі. То прошу проголосувати, хто за.
За.
Наступне питання. У нас з вами було 4 питання, але четверте зняли з... Прийшов лист, що в зв'язку з тим, що є зауваження від комісії законності, то просять нас зняти це питання, вони там щось допрацьовують. То прошу проголосувати за порядок денний, з якого з 4 питань, з якого четверте питання виключити, а 3 розглянути. Хто за?
За.
Файно. Поїхали по питаннях. Значить, проєкт ухвали про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади зовнішніх теплових мереж по вулиці Угорській. Скажіть нам, будь ласка, чому комісія освіти має... Присідайте, має важко.
На це запитання мені важко вам відповісти. Це секретаріат Ради.
Добре, тоді розкажіть нам, що там, раз вже ви прийшли.
А в двох словах, так, раз я вже прийшов. Мончак, головний інженер управління інженерного господарства в департаменті житловому.
Дуже приємно.
Мені теж. В нас є звернення ТЗОВ «Школа Нова освіта» стосовно того, що вони пропонують і просять нас прийняти новозбудовані теплові мережі на вулиці Угорській в комунальну власність з подальшою передачею їх на баланс Львівтеплоенерго.
А хто їх збудував?
Їх збудувала, власне, це приватна школа.
Це не школа мрій дій, колишня КМДШ?
Так, це на Угорській, так.
Там? Угу.
І, власне, вона збудована, і ці мережі збудовані відповідно до технічних умов, до погодженого проєкту Львівтеплоенерго. Вони експлуатуються, ці теплові мережі, вже другий рік. Застережень Львівтеплоенерго щодо їх експлуатації в подальшому немає, і тому є позитивне рішення щодо їх прийняття в комунальну власність.
Ну, таке собі до нас питання, не знаю. Має хтось зауваження, колеги?
Інженерна комісія профільна погодила.
Профільна погодила. Добре.
Так що все.
Тоді ставлю на голосування, хто за?
За.
Давайте ухвалу я мушу підписати, раз вам дама не підписала.
Дуже дякую. Добре. Добре.
Питання номер 2. Немає в нас пані Гелени. Давайте поки що розглянемо питання номер 3. Вона прийде?
Ну, кличу, кличу, я вже її кликала, зараз ще хіба спробую задзвонити.
Питання номер 3. Прошу, присідайте. Дякую, гарного дня. Проєкт ухвали про надання згоди на організацію співробітництва з Бібрською міською радою. Я вже так трошки вникла в контекст, але прошу вас ще розказати шановним членам комісії, щоб всі були в курсі.
Так. Угу. Лілія Лаврик, департамент міської агломерації. До нас звернулася Бібрська міська рада з пропозицією про ініціювала договір співробітництва для того, щоб фактично діти з їхньої громади могли навчатися в нашому інклюзивному закладі на Таджицькій, 21. По процедурі, згідно законодавства, нам потрібно фактично дві ухвали. Перша – це надання такої згоди на співробітництво, і вже після того, коли прийдуть, ну, якби ми напрацюємо договір з ними, то має бути ухвала, <laughs>
Діти?
День.
яка фактично затверджує даний договір. Ми спільно.
Так, ну вже нема питань, якщо раптом. Ну, хочете посидіти, посидіть.
Опа-па.
Скажіть мені, будь ласка, в цій ухвалі в першій чи в другій, яким чином...
Це зараз перша лише.
Так, але Бібрка буде відшкодовувати нашим...
Та, Бібрка буде відшкодовувати нашому бюджету якраз ці кошти за навчання їхніх дітей. Може, Роман скаже більше стосовно там якоїсь суми. Ну, там не дуже значно.
В них нема ІРЦ в Бібрці, знаєте, а є такі діти інклюзивні, їм треба тих дітей кудись, і професіоналів в Бібрці нема, то вони просять тих дітей взяти по договору співпраці.
Угу.
Так, все правильно. Ну, вони справа в тому, що вже діти минулого року 13 дітей надали послуги такі, цього року вже трьом, і ще 6 записані. І там є вимога Кабміну, що якщо більше 7 тисяч дітей є в населеному пункті, в громаді, да, зараз в даному випадку, тоді потрібно робити свій ІРЦ. В зв'язку з тим, що у них 3 тисячі дітей, як і в більшості навколишніх громад, вони той рівні не дотягують, вони відповідно мусять шукати, де, в якій сусідній громаді ті послуги надати.
Угу.
Їм географічно, по їхніх словах, ближче, ну, Львів і Личаківський район.
До нас.
Плюс вони дуже задоволені послугами. І я думаю, що якщо б ми це, ну, зробили цю співпрацю юридично вже, то можна було пропонувати іншим громадам, тому що наші можливості все-таки більші. Там класний молодий колектив.
Угу.
З одної сторони більше, а з другої сторони, я чула неодноразові нарікання, що львівські діти стоять в черзі по 2-3 місяці і не мають доступу.
Ну, і, ну, то, напевно, раніше.
Можливо, це було до того, як ми трошки розширили, бо минулий рік ми трошки розширили мережу ІРЦ, може тепер воно розійшлося.
І там ремонти гарні, там дуже.
Так, ну скільки ми? Два чи три відкрили? Два точно, я пам'ятаю, на Чорновола і на Пулюя, але вроді ще третій ми відкривали минулого року.
Третя 60-та школа то ще в процесі.
В процесі, так.
Район, так.
Ну,
Вікторія, а може ми як запит звернемося до управління освіти і запитаємося, скільки зараз діток навчається, яка заповненість? Або може ви маєте зараз тут інформацію?
Ми маємо лист, ми зверталися до них, наскільки доцільно і взагалі є, і взагалі наскільки ми можемо це надати ці.
Я зараз.
Тобто є відповідь, що це доцільно, а по цифрах, ну це не стосується Бібрки, але у Львові, наскільки я знаю, цей центр, це все в них, це декілька тисяч було. Але я точної цифри зараз не знаю. Можна набрати Христину, я можу зараз набрати, якщо потрібно.
можливості проведення комплексного обстеження дітей відповідно до інклюзивний центр надає послуги дітям, враховуючи вище наведене, а також те, що комунальна установа ІРЦ Личаківського району міста Львова зможе забезпечити реалізацію проведення комплексного обстеження дітей з особливими освітніми потребами міста Бібрка, управління освіти Департаменту розвитку Львівської міської ради не заперечує щодо налагодження співпраці громад у цьому напрямку.
Останній абзац. Ну, це йдеться 10-15 дітей в рік. Тобто це точно.
Це йдеться про обстеження.
Так.
Я не знаю, чи я добре почула. Мова йде тільки про обстеження, так?
Обстеження і висновки. Тобто, коли починається, наприклад, дитина, там від 2 до 18 років діти. Якщо вони, наприклад, йдуть в садок, то йде один висновок для садка і рекомендації того освітнього закладу, і потім, коли в школу дитина йде, то напрацьовується повторна рекомендація.
Та, Неля, це не підтримка, це просто інклюзивний план оцей.
Дивіться, власне, що мене теж то цікавить, як і Нелю, бо інклюзивно-ресурсний центр не тільки надає висновки, але він ще і корекцію, і супровід тих дітей. Ну, тобто, мені здається, що для наших працівників це буде заважко. Якщо це тільки висновок ІРЦ, то то є одне. Якщо там ще комплекс послуг зі супроводу, то це складно. Він величезний, і те, що сказала Вікторія, у нас великі черги навіть на висновок.
Ні, нема комплексу послуг.
От наші львівські діти.
Я не можу сказати за всіх, бо я не є спеціаліст ІРЦ, в принципі, але якщо ми говоримо про Личаківський район, то в мене не склалося враження страшного, як сказати, завантаження. І я спілкувався з виконуючим обов'язки директора, то вона сказала, що це повністю в їх силах дати таку можливість тим діткам отримати якісну послугу.
Дивіться, як в ухвалі. Надати згоду на організацію співробітництва Бібрської міської територіальної через Бібрську міську раду у сфері освіти у формі спільного фінансування комунальної установи ІРЦ Личаківського району. Але це перша ухвала, а основна вся суть буде в другій ухвалі. Тут ми просто надаємо дозвіл на розробку того, що буде в другій ухвалі.
На початок переговорів, потім, відповідно, буде комісія спільна двох громад, створена в однаковій кількості.
Так.
На тій комісії буде напрацьований договір про міжмуніципальне співробітництво. Там є три типовий договір, але там деякі моменти можуть бути. І після того він буде, відповідно, голосуватись на сесії, вже затверджуватися ця співпраця. А це тільки, що ми даємо згоду на те, що ми починаємо на ту тему переговори. Це не є остаточне вже рішення. До того часу ми можемо надати, ну, необхідну, я думаю, наш ІРЦ інформацію. Але знову ж таки, ми проводили спільну нараду виїзну, де приїжджали представники Бібрки. Ну, то і наш заклад підтверджував, що вони в силах, що це невелика кількість. І, ну, це сервіс, допомога, ну, тим, хто цього потребує в даному випадку, цим громадам.
В роз'ясненні управління освіти пише, що це тільки надання висновку. Чітко.
Ну, я не заперечую стосовно цієї першої ухвали, але перед формуванням другої ухвали я би хотіла все-таки чути керівника ІРЦ Личаківського району і розуміння того, чи достатньо в неї штату працівників і потужність пропускна, чи вони дадуть собі раду з цією кількістю дітей. Тобто, ну, це також треба з ними узгоджувати. Я би сказала запросити до нас на комісію керівника ІРЦ.
Казав, але там в них якісь були курси, підвищення. Ну, ми думали, що ми відстріляємося самі. Ну, наступний раз ми візьмемо їх з собою.
В нас просто ми трошки всі залучені в цю історію. Ми там знаємо, хтось з нас має безпосереднє відношення до таких дітей, і ми знаємо цю проблему не як депутатки, а навіть як мами, розумієте?
Так, я розумію. Я розумію.
І тому ми так трошки вас уточняємо, щоб не було потім, ми, повірте, то ніхто не проти, просто раптом ми дійдемо до того, що нам треба, наприклад, ще один ІРЦ відкрити.
Розумію, так. Це дуже серйозне питання. Угу.
От наша оця каденція трирічна, ми відкрили дуже багато тих центрів і зменшили, безумовно, зменшили навантаження.
Цілком можливо. Навантаження.
Але, можливо, це ще й не ми маємо бути в контексті для того, щоб доступ мали всі діти і у Львові, і в інших громадах так само.
Абсолютно. Так.
Розумієте, пані Наталя, для чого це потрібно? Вони ж без того офіційного паперу, вони ж не можуть отримати субвенцію з державного бюджету на супроводження певних коректологів, логопедів і так далі в школах.
Ну, і на відкриття інклюзивних класів, відповідно, бо це збільшує фінансування.
Ви знаєте. Так.
Я розумію це все.
Так, ви прекрасно це все знаєте і без мене. Тоді ставлю на голосування питання номер Три. Проєкт ухвали про надання згоди на організацію співробітництва з Бібрською міською радою з дорученням на наступне засідання комісії викликати керівника ІРЦ Личаківського району і розказати нам більш докладно на комісії по цьому питанню. Комісія буде десь через місяць, напевно, не раніше, то я думаю, за той час вона вже отримає достатньо інформації.
Угу.
Так, окей? Хто за?
За.
Дякую.
Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую навзаєм.
Дякую вам.
Гелена я не знаю, дивіться, можливо, вам щось допоможе пояснювальна записка на це, можливо, щось знає Захарюк.
Що вже підписано всіма.
То оргвідділ, якщо не йде на сесію, то оргвідділ.
А організаційне це.
Через кабінет. Прошу.
Так, давайте тоді я подзвоню паралельно Гелені. Проєкт ухвали про затвердження програми впорядкування речових прав на нерухоме майно Львівської міської територіальної громади, яке перебуває в користуванні закладів освіти Львівської міської ради. Дивіться, поки не йде до нас пані Гелена і не бере трубку ні від кого, може вона на бюджетній там застряла чи що, то в чому суть, теж я там трошки вже цікавилася. Суть в тому, що зробити таку програму, щоб кожній школі і кожному садочку привести в порядок всі папери. Земля, будівля, не знаю, там додаткові приміщення, які є на території, там якісь добудови і так далі. Воно все не має нормального, ну мало хто, не всі прям, звичайно, але мало хто з радянських часів мають в порядку ці документи, переважно це якісь архівні жовті папірці, які дуже погано виглядають. Значить, прочитаю вам, як звучить конкретно ця ухвала. Затвердити програму впорядкування речових прав на нерухоме майно Львівської міської територіальної громади, яка перебуває в користуванні закладів освіти Львівської міської ради. Контроль за виконанням на заступника з голови з гуманітарних питань. Мета програми – впорядкувати речові права на нерухоме майно. Основні завдання – проведення інвентаризації об'єктів нерухомого майна, якими користуються комунальні заклади освіти, виготовлення технічної документації на об'єкти нерухомого майна, якими користуються комунальні заклади освіти, отримання ідентифікаторів об'єкта будівництва, державна реєстрація прав власності на об'єкти нерухомого майна, визначення речових прав закладів освіти на об'єкти нерухомого майна та державна реєстрація таких прав. Фінансування програми. Джерелами фінансування програми є кошти бюджету Львівської МТГ та інші джерела, не заборонені законодавством. Обсяг фінансування програми на відповідний рік визначається бюджетом Львівської МТГ на поточний рік.
Для чого потрібні будуть кошти? Оплата електричної енергії та послуги з транспортування та розподілу електричної енергії, оплата вартості комунальних послуг, зміцнення матеріально-технічної бази підприємства, виплата за... Якась ерунда, якщо чесно.
Я думаю, ну, в основному там кошти потрібні будуть на виготовлення технічної документації. Оце основні кошти, які потрібні будуть. Але я так розумію, що вже стаття в бюджеті може з'явитися після того, як ми затвердимо програму. Тому ніби починаємо там затвердження, а тоді, напевно, це потребуватиме уточнення. Бо насправді це перше, що потрібно, це техпаспорти. І це там обміри, БТІ, зараз з архіву.
Виплата зарплати, сплата податків. Ні, я розумію, але при чому тут...
Але якийсь перелік витрат якийсь неадекватний, ні? Ну, що?
Я не знаю, кому платити електроенергію
Яка електроенергія, про що?
і комунальні зміцнення.
Ну, може, вони взяли якусь, розумієте, вони просто беруть, якщо мають програму, то якісь, може, там 10% виділяють на те, що будуть ту програму використовувати в рамках, там, не знаю, місяця часу, можливо. Отак, знаєте.
А вони пишуть, що ці кошти підуть на Львівське міське бюро технічної інвентаризації, на БТІ.
Ну от, це виготовлення так документації. А оце вони для того роблять, щоб до цієї програми долучити частиночку адміністративних витрат, які справді є на кожному там навчальному, у кожного навчального закладу. Тому воно має логіку, воно так звучить ніби трохи криво, але там за той час, поки будуть міряти, в них буде працювати бухгалтер, який буде передавати дані. Тому логіка в тому процесі, що от за рахунок програми покрити там 10-15% заробітних плат хоча б працівників, які долучені до цього процесу. Тому,
Реалізація програми забезпечить загальну інвентаризацію нерухомого майна Львівської міської територіальної громади, яке перебуває в користуванні комунальних закладів, вдосконалений облік нерухомого майна комунальних закладів освіти, підвищення ефективності управління майном Львівської міської територіальної громади, підвищення рівня контролю за використанням закладами освіти нерухомого майна.
ну, так. Так, це все добре. І люди, які будуть проводити інвентаризацію, повинні будуть отримувати якусь заробітну плату і десь знаходитися в приміщеннях. Тому вони передбачають для себе по програмі відразу ці видатки.
Я так розумію, що ці видатки будуть стосуватися управління освіти як органу.
Ні, пише БТІ. Чітко пише в програмі БТІ.
А чо БТІ? БТІ має свою зарплату і свої функції, а чого? Ну, я
Якщо ця програма чітко для БТІ, то вона просто по статтях витрат буде платити заробітну плату людям, які будуть здійснювати технічну інвентаризацію. Тоді вони, тоді є якби підстави.
Ні, ну роботи буде багато, тому що переміряти школи, які мають по 9-10 тисяч квадратних метрів, це роботи багато.
Так.
Але, коротше, шкода, що Гелена не прийшла, бо є питання.
Чи це ведення в БТІ штату працівників і на них оплата? Ну, я не можу зрозуміти все-таки, куди ті гроші підуть, кому?
Я теж. Я теж.
Я розумію, що це якісь операційні витрати підуть, але куди конкретно? На управління освіти, на БТІ, штат працівників вони збільшать.
А давайте хто виконавець програми? Ще раз, бо я зараз не бачу, одна секундочка, давайте подивимося.
Ну, я розумію, якось не до кінця зрозуміло.
Зараз подивимося. Що там?
Та ні, пише відповідальність за виконання програми на заступнику міського голови з гуманітарних питань.
Тоді це управління освіти зараз.
Все попереплутували. Гроші пише, що будуть чітко на БТІ гроші написано, відповідальність на гуманітарні питання, а доповідає керівник юридичного департаменту.
То може призначення.
Нічого не ясно. Виконавцем програми є Львівське комунальне підприємство БТІ.
Це пояснювальна записка, а сама програма.
Ні, то сама програма, я вам читаю. То в самій програмі.
Ви саму програму читаєте, так? Тоді, будь ласка, подивіться в ті, ну, якщо виконавець БТІ, то тоді БТІ як наслідок повинно справді залучити людей, мати витрати на заробітні плати, мати витрати на адміністративні витрати і провести цю інвентаризацію. Тоді все це є нормально. Весь цей перелік вказаний нормально для того, щоб БТІ провело цю інвентаризацію. Замовником є
<coughs> Ну, хто, міська рада?
міська рада, тому тут якби все зрозуміло, це тоді БТІ.
Взагалі, по великому рахунку, не зрозуміло, це питання попадає на освіту.
БТІ, значить, програма виділяється на БТІ для...
Ну,
Прошу.
чому це питання взагалі на освіту прийшло?
Тому що освітні заклади будуть.
Якщо мова йде...
Будуть освітні заклади міряти, розумієте?
Ні, ну розумію, але...
Ну, воно виглядає, що мало би мати відношення до...
А в нас є інформація, хто підписав ухвалу, хто там був? Нема такої інформації.
Ні, ну це ж оригінал. Говорю. Як вони шукають, я вже казала заступника, хай би, може, знайшли. Ну.
Ага, юридичний департамент замовляє виконавець відповідає, одержувач виконавець БТІ, бюджет в межах передбачених.
А вчора підписав, а вчора підтримала цю ухвалу. Одну секунду, подивлюсь.
А можете ще сфотографувати там, де які видатки можна, і подивитися?
Да, то саме цікавий пункт.
Угу.
Та я вам вже все сфотографую, тут не так багато.
Добре.
Ще два листочки.
Так, вчора законність підтримала цей проект ухвали. Гелена доповідала, і законність підтримала цей проект ухвали вчора на засіданні комісії. Оце те, що я точно знаю.
Чули? То, що пані Людмила
Не чую. Не чути.
вчора ця ухвала була на комісії законності, Гелена її доповідала, на ту комісію вона прийшла, на відміну від нашої.
Ну.
Ні, ну то, можливо, дійсно вона на бюджеті, ну, бо Гелена ж ходить, ну, сама ходить.
Дивіться, я не маю питань до цієї програми, тому що я розумію, що БТІ, там результатом цього буде техпаспорт. Для того, щоб він провівся, потрібно сплатити податки, виплатити заробітну плату і оплатити комунальні послуги там в рамках діяльності їх підприємства. Так? Результатом є технічний паспорт, який отримує кожен навчальний заклад. Замовник – це є департамент, який хоче привести в системний облік всю інвентаризацію майна. По всіх комунальних підприємствах зараз відбуваються такі речі, тому особисто я якби думаю, що це можна, ну, підтримати і запустити в роботу для того, щоб мати первинні правильні дані оновлені.
Дивіться, в мене тоді запитання. Кошти на реалізацію цієї програми будуть надходити на кошториси БТІ чи освітніх установ?
БТІ. БТІ.
Тобто освіта не буде нічого платити.
Не буде нічого платити. Взагалі. Все буде отримувати тільки БТІ. В рамках, ну, як правило, виставляється ще потім кошторис там, проведення чи одного квадратного метра, чи там об'єкту, залежно як в них створені калькуляції в самому БТІ. І там по кожному навчальному закладу буде окремо і кошторис, куди буде включено, звичайно, заробітна плата, хто проводить, і там адміністративні витрати по цьому. Так? Тому зрозуміло, чому там це БТІ як виконавець отримує замовлення, швидше всього, від юридичного департаменту на певний перелік освітніх закладів, тоді виконує роботи, надає кошторис і отримує гроші по цій програмі. Тому освіта отримувати тут гроші, згідно того, що я бачу, зараз не буде.
Гелена пише, що вона на зустрічі і зараз прийде її Іра і все пояснить. А от і Іра.
Добрий день.
Добрий день, Іра.
Це, напевно, не Іра, а пояснить, так?
Ви не Іра?
Це не Іра, це Оксана.
Але пояснить, так?
Оксана. А мені пише пані Гелена, що Іра прийде.
Так.
Ну, то от ми думали, що Іра.
Розкажіть нам, будь ласка, пані Оксано. У нас є питання по фінансуванню.
Угу.
Бо програма написана, що всі гроші давайте візьмемо і дамо БТІ, в тому числі на електроенергію, транспортування, оплату комунальних послуг, зміцнення матеріально-технічної бази, виплату заробітної плати. А що, БТІ не має свого бюджету? Чому ми не можемо розраховуватись за зроблену роботу, а не отого їм забезпечувати бюджет підприємства?
Ну, дивіться, це наше комунальне підприємство, так? Тобто ми його пишемо як співвиконавця.
Так.
В чому воно визначено? Тобто чому воно є так розписано? Ми розписували з тих причин, що на що ті кошти можуть бути використані самим же ж підприємством. Та? Тобто ми будемо кошти Їм з розрахунку 5 гривень квадратний, ну приблизно ми рахували 5 гривень, це буде квадратний метр. Тобто вони будуть по акту виконаних робіт відповідно до квадратури, яку вони будуть інвентаризувати. А це на що ті кошти вони можуть використовувати, як свій заробіток.
Угу. А чого ви ніде не вписали? Оце про акт виконаних робіт і квадратуру?
Ми написали це в пояснення. Відповідно, всі роботи вони ми писали
В якому поясненні? От у мене є всі. Де мені пошукати це?
в поясненнях, вони є до проекту ухвали.
Ага, от є. Виготовлення технічної документації на об'єкти нерухомого майна, якими користуються комунальні заклади освіти, з розрахунку собівартості виготовлення такої документації в розмірі 5 гривень на 1 квадратний метр з врахуванням орієнтовної площі об'єктів нерухомого майна 500 тисяч квадратних метрів. Тобто в нас орієнтовно 500 тисяч квадратних метрів. Множимо це на 5. Коротше, ми на це потратимо 2,5 мільйони приблизно в поточному році.
Як? Це забагато щось ви нарахували, ні? 500, скільки там метрів? Ще раз, 500 тисяч?
500 тисяч метрів по 5 гривень. 2,5 мільйони.
500 тисяч, 2,5. А що, жодне підприємство не має технічного паспорта? Ну це ж лише інвентаризація для початку. Ну, добре.
Ні, дивіться, інвентаризація якраз себе включає розуміння виготовлення технічного паспорта, яка
Просто, може, якісь вже мають частину. Я впевнена, що нові заклади, які були як мінімум останні 10 років, всі вони мають техпаспорти.
Дивіться, перш ніж виводити ці квадратні метри, ми проводили зустріч з директорами шкіл, ми піднімали всю документацію, і для того, щоб навіть в нас більшість шкіл мають або взагалі не внесені в електронний реєстр речових прав, інформація про право власності, або станом на сьогодні така інформація ще в старому електронному реєстрі речових прав, та? А технічно, тобто зараз по порядку, для того, аби ввести цю інформацію в новий реєстр, так, і в подальшому їм надати це на праві оперативного управління, необхідно виготовити технічний паспорт, який має бути внесений в єдиний в ЄДСБ, в цю електронну систему.
Угу.
І насправді, як ми виявили, бо ми всі школи зібрали, перевірили всі документи, технічні паспорти, вони вже є дуже старі. Тобто це або взагалі поверхові плани ще 80-х, 90-х років, так?
Угу.
Або ще старіші навіть, або, ну, здебільшого це 90-х років, або початку 2000-х. Що станом на сьогодні це все-таки школи, це є заклад, де навчаються діти, і все-таки мають бути технічні плани, які по факту мають бути намальовані, тому що за ці періоди, які, можливо, відбувалися реконструкції, ще щось внутрішніх навчальних закладів.
Угу.
А воно має відповідати дійсності, те, що станом на сьогодні в цих закладах існує.
Угу.
І для того ми виходили, ми саме брали не ті, бо є певні заклади, які вже є в новому перенесенні, є в новому реєстрі. Та? Ми говоримо лише, порахували цю площу стосовно тих закладів освіти, які якраз от є така ситуація, це де або ми взагалі навіть не могли вивести площі, тому що це є старі поверхові плани, де неможливо прорахувати.
Угу.
Та? Ми орієнтовно це вираховували, і ми вийшли в це близько 5 тисяч квадратних метрів, тому що на території шкіл навіть є там гаражі, господарські споруди, та, які теж необхідно проінвентаризувати і на них зареєструвати право власності, надати в користування закладам освіти.
Угу.
Тобто вся документація має бути приведена у відповідність, а станом на сьогодні на законодавство таке вимагає.
Добре.
Ну і це насамперед це є направду порядок і для вчителів, і для шкіл порядок, та, тому що вони розуміють, чим вони оперують, якою площею, будівлями і спорудами.
Так, зрозуміло.
Дивіться, мені здається, що це адекватно, тому що я собі зробила прикидку на свій навчальний заклад, у мене 9 тисяч квадратних метрів, то 45 тисяч за виготовлення такого паспорта це не є багато і це є нормально.
Тоді ставлю питання на голосування, якщо більше питань немає. Хто за? Дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний.
Дякую.
Дякую всім. Сподіваюся, вас завтра всіх побачити в сесійній залі. Гарного дня. Па.
До побачення.
Навзаєм дякую. До побачення.